Медична статистика грибного сезону. Майже удвічі менше українців цього року отруїлись грибами, констатують у Міністерстві охорони здоров'я. Головний токсиколог Борис Шейман доповів, за рік зареєстровано 250 випадків гострого отруєння, 25 осіб померли, серед них троє дітей. Найбільше таких фактів на сході України та на Київщині. Фахівець припускає, це пов'язано із незначним досвідом грибництва мешканців малолісистих районів. Також Борис Шейман відзначив, люди труяться грибами, зібраними власноруч, а не магазинними чи придбаними на ринках. Навіть їстівні можуть бути небезпечними, адже вони вбирають шкідливі речовини з повітря та ґрунту. Користі ніякої, а ризик суттєвий.
Никто не застрахован, что трижды по признакам это съедобный гриб, что он на себе не... Гриб – это мощный адсорбент. Поэтому пронеслась туча ли кислотная, рядом ли поле, где удобрения использовались, поэтому риски всегда существуют.